Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія, і сьогодні хочу розказати вам про процедуру оцінки, валідації або визнання у Великій Британії документів про освіту, виданих в Україні. Дуже часто роботодавець чи заклад освіти перед тим, як прийняти вас на роботу чи прийняти рішення про надання місця в навчальному закладі, хоче зрозуміти, який же у вас попередній рівень кваліфікації, отриманий в Україні. І це можна зробити шляхом визнання своїх документів на сайті ENIC, оскільки Велика Британія є учасницею Європейської конвенції про визнання кваліфікації документів про освіту в європейському регіоні. Одразу хочу сказати, що довідка, яка видається цією організацією, не замінює ваш диплом на британський, але оцінює його з точки зору вступу, модулю, кількості годин, завершення навчального закладу і порівнює це з рівнем кваліфікації в Великій Британії. В Великій Британії їх є 8, і ваш рівень кваліфікації чи освіти прирівнюється до одного з 8. Може статися пониження рівня, наприклад, з мого досвіду, ступінь бакалавра британський надають українцям, які завершили магістратуру, а з власного досвіду ступінь доктора наук було прирівняно до PhD, це є доктор філософії, що в Україні вважається кваліфікацією дещо нижчою. Але в будь-якому випадку я рекомендую це спробувати, оскільки починати вчитися з нуля набагато важче, ніж спробувати визнати свій диплом. Як же відбувається визнання диплому? В описі до цього відео я залишу вам сайт, через який це все робиться. Ви заходите на сайт, обираєте вид кваліфікації, підвантажуєте фотографію документу, який ви бажаєте визнати. В одній заявці можна до 6 кваліфікацій завантажити, але на самому сайті рекомендують завантажувати і визнавати лише найвищу кваліфікацію. Тобто, якщо у вас є сертифікат про середню освіту, диплом бакалавра і диплом магістра, сайт рекомендує визнавати диплом магістра, оскільки це ваша найвища кваліфікація. Яка вартість питання? Значить, якщо ви готові чекати до 15 робочих днів, то вартість валідації документа про освіту 45,5 фунтів стерлінгів. Якщо терміново вам потрібно, то вартість валідації 124 фунта стерлінга. Далі, якщо документ виданий українською мовою, то 40 фунтів коштує переклад його на цьому ж сайті англійською мовою. Але мені, до речі, хочу сказати, я оплатила переклад диплому на англійську мову, мені 40 фунтів повернули. Далі, ви можете обрати опцію, яким чином ви хочете, щоб документ вам було надіслано, а також ви обираєте, чи достатньо вам лише електронного документа, чи ви ще бажаєте одержати документ в паперовій формі.
13 днів я, здається, чекала. Ровно через 13 днів я отримала електронне спочатку підтвердження, тобто довідка в електронній формі, де було визнано валідацію мого українського диплома. А ще через 3 дня я отримала поштою саму довідку ENIC, яка визначила рівень кваліфікації Великобританії, до якої було прирівняно мій диплом. І ще хочу вам сказати, що вартість питання, як ви розумієте, становить від 60 до 120 фунтів стерлінгів. Робиться це офіційно протягом максимально 3 тижнів. А деякі сайти пропонують таку ж послугу за 300 євро. Я рекомендую не переплачувати, робити це самостійно, тим більше, що це не так уже і складно. Спробуйте!